Вітаю вас, друзі! В мене на каналі вже був огляд судової практики стосовно відмови від мобілізації за релігійними переконаннями. Розглянувши цей випадок, ми можемо зробити висновок, що людям в Україні не вдається уникнути мобілізації, посилаючись на релігійні переконання. І на цей раз 3 роки позбавлення волі отримав не простий чоловік, який просто вірує. 3 роки позбавлення волі отримав священнослужитель, який понад 20 років відвідує релігійне об'єднання і є старійшиною, єпископом. Але наш суд, проаналізувавши українське та міжнародне законодавство, дійшов висновків, що законами України не передбачена відмова воювати з мотивів релігійних переконань. Та все ж таки, давайте поговоримо про все по порядку. Чоловікові 50 років. В 1995 році він прийняв військову присягу, досягнувши призовного віку. В 1996 році пройшов військову підготовку при університеті та отримав військову спеціальність. Зараз він є офіцером запасу ППО і перебуває на обліку як військовозобов'язаний. Але з 2002 року чоловік є свідком Єгови і регулярно проповідує. В 2019 році чоловіка було призначено на посаду священнослужителя старійшиною збору. І от в 2024 році цього чоловіка викликали до ТЦК і дали йому направлення для проходження військово-лікарської комісії. Чоловік пройшов ВЛК і був визнаний придатним до військової служби. Після цього йому спробували вручити бойову повістку, але чоловік від неї відмовився, про що було складено відповідний акт. Зрештою, відбувся суд, на якому чоловік свою вину не визнав та пояснив, що він є членом релігійної організації і не має права брати до рук зброю. Адвокат цього чоловіка, щоб захистити людину, використовував і українське, і міжнародне законодавство. Крім того, в суді він посилався на рішення Європейського суду з прав людини, де різних людей з різних країн виправдовували, коли вони відмовлялися від мобілізації за релігійними переконаннями. Але вивчивши всі матеріали справи, суд прийшов до наступного висновку. На теперішній час українське законодавство не передбачає законної можливості військовозобов'язаного відмовитися від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період за релігійними переконаннями.
Частиною 4 статті 35 Конституції України передбачено, що ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитися від виконання законів за мотивами релігійних переконань. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, то виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною невійськовою службою. Але частиною 1 статті 1 Закону України про альтернативну невійськову службу альтернативна служба запроваджується замість проходження строкової військової служби, на яку призивають громадян, зазначених у статті 15 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. А даний чоловік призивався не на строкову військову службу, яку можливо замінити на альтернативну, а на військову службу в Збройні Сили України за мобілізацією, оскільки в Україні з 24 лютого 2024 року оголошено воєнний стан та загальна мобілізація. Тож виходить так, що в даному випадку замінити військову службу альтернативною неможливо. Ну і далі суд багато чого розписав стосовно того, що служити і захищати вітчизну – це обов'язок кожного громадянина України, адже особа є громадянином України, постійно мешкає в Україні і користується всіма благами нашої держави. Також суд зазначив, що чоловік свідомо відмовився від служби в ЗСУ, чим завдає шкоди інтересам суспільства і може сприяти ухиленню інших осіб від призову на військову службу під час мобілізації лише на підставі своїх релігійних переконань. Кому цікаво, то можете ознайомитися повністю з матеріалами цієї справи. Номер і дату ви зараз бачите на своїх екранах. Ну а я переходжу до ухвали, в якій особу визнають винуватим у пред'явленому обвинуваченні за статтею 336 Кримінального кодексу України і призначають цій особі за цим законом покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. Реальний строк 3 роки позбавлення волі. Вирок може бути оскаржено до апеляційного суду протягом 30 днів з дня його проголошення. Ну, я думаю, що, звісно ж, адвокат цієї людини подасть апеляцію, будуть оскаржувати, але що там буде, це вже буде пізніше вирішуватись. Зараз можна поставити крапку. Це вже друге рішення, де людину Згідно Кримінального кодексу засуджують до 3 років позбавлення волі, не дивлячись на те, що людина стверджує, що за релігійними переконаннями не може воювати, не може брати до рук зброю. Отже, можемо зробити висновок, що за релігійними переконаннями відмовитися від мобілізації в Україні не можна, а якщо й можна, то зробити це дуже важко. Друзі, ну і як завжди, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і напишіть, будь ласка, бодай один коментар, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!